Всіх вітаю, з вами Марія, Кицька Аліса, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в особистому житті. Суперечка якась. Вона буде в колективі, може у когось в сім'ї, може у когось, ну, там, де ви працюєте, або де ви там спілкуєтесь. Щось буде, знаєте, от, ну, воно розпадеться, воно розвалиться, воно взагалі, от, знаєте, це коли вже м- воно вже не ціль, не ціле, а воно таке, знаєте, нібито бутафорія якась, і оця бутафорія рухне, нічого не залишиться. І вам треба розуміти, що в цій ситуації ви якось навіть будете себе відстоювати. Зверніть увагу, щоб, знаєте, щоб ви не, не впустили момент, коли вам треба буде свою якусь межу встановити, бо потім буде складно. А взагалі все завершиться більш-менш добре. Ну, знаєте, це як кого треба буде поставити на місце, ви поставите і все. І далі ситуація вже, ну, там, нема чого сперечатись. Це як, знаєте, нагадаєте комусь, що так, оце за цю межу не заходь, і буде все в тебе добре. І людина може навіть прислухатись до вас. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись в цей день у сфері кохання? Так. Тут якась допомога. Королева мечів, та, тут нам показано, це може бути і ваша карта, а може бути карта когось, з ким вам там треба буде спілкуватись. Може так показано бути і свекруха, і колишня, якщо є там у вас, у вашого чоловіка там колишня. І може бути показана і лікарка, так, і вчителька. Тут якась ситуація, в якій потрібна буде допомога, і це як можливість отримати цю допомогу. Це, знаєте, як Людина, яка знає, як її надати цю допомогу, фахівець, отак будемо казати, фахівець, до якого ви можете звертатись. Це може бути, ну, наприклад, вам треба уточнити, може, ви вагітна, ви можете таке в цей день дізнатись. Це можна, може, вам треба сходити там десь якісь юридичні справи налагодити. Це день, коли, ну, як порядки будете наводити. Будь з ким. От знаєте, коли вам треба до ладу привести ситуацію. І ви будете цим ретельно займатися, бо день буде дуже сприятливий для цього. Ну, знаєте, коли ви будете потім радіти, що ви саме в цей день взялись за цю справу. Щось там ваше внутрішнє будете приводити до ладу. Все, ну, якось воно симпатично там завершується все. Далі дивимось. Робота. До чого вам приготуватись в роботі? Угу. Тут якась ситуація, яка, от знаєте, буде змінюватись, будуть якісь там між собою суперечки, щось дійсно у когось з вас, я кажу у когось, бо не загальний розклад. З кимсь воно буде резонувати, а з кимсь взагалі ні. Суперечливий день. Знаєте, коли буде з ким посперечатись і буде за що посперечатись. І тут якась ситуація, яка вона, вона повинна просуватись. Це може бути, знаєте, коли ви чекаєте, чекаєте чогось, воно вже повинно бути відпрацьоване, а хтось там затягує, наприклад. Або у вас не виходить якась, ну, щось не виходить, бо ви не можете щось привести до ладу і знов ж таки через когось. Отут ситуація, яка вже буде розвалюватись. Або ви так, знаєте, нагадаєте про себе там людині, що слухай, я тут чекаю, і скільки ж можна вже чекати. Або хтось буде так вам нагадувати, що давай же ж цю, цю ситуацію вже завершимо, бо скільки ж можна її тягти. Отаке щось. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. І до цього теж треба готуватись.
Ой, ну тут треба буде обирати серед бажань. Знаєте, коли от і це хочу, і те хочу, і треба щось одненьке вибрати. І щось ви дуже аж навіть хвилюватись будете. Або це з дитиною буде пов'язано у когось з вас, або це, знаєте, як вам пропонують, а ви не знаєте, яку відповідь надати. Ну, приймайте, як є, дайте собі час на роздуми, не, не поспішайте. Бо тут ситуація, знаєте, в якій, ем, зараз хвилинку, ви отримуєте перемогу, але ж, але ж не треба тут продавлювати ситуацію. Знаєте, от хай вона е, розвинеться більш спокійно, ніж е, там поспіхом якимсь. Не треба дуже там натискати, бо в будь-якому разі вона завершиться дуже гарно. От що б там не було б, да, щоб ви там не намріяли собі, щоб ви там не хотіли собі, ви зробите правильний вибір, ви будете задоволені тим, що оберете. Може, це дійсно для когось пов'язано або з дитиною, або з кимсь там брати-сестри, або взагалі з кимсь, хто може звертатиметься до вас, допоможи вибрати. Тобто в будь-якому разі ситуація завершується добре, гарно. І не обов'язково тут дуже якось так, знаєте, жорстко діяти. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба приготуватись. Королева Пентаклів та король Пентаклів. Від, знаєте, от коли ви нічого не робите, десь там у вас якась ситуація потребує справедливого вирішення. От саме справедливого, врівноваженого. Коли, якщо треба розсудити якусь ситуацію між вами, от ем, хай у вас не буде прихильностей в цій ситуації, хай ви будете людина, яка розсуджує от так, як слід. От знаєте, от, коли ви на ваги викладаєте всі за та проти, коли ви розглядаєте ситуацію, як вона є, і тільки потім приймаєте рішення. Не треба взагалі не діяти. Вам треба в цій ситуації обов'язково, знаєте, от рух тут повинен бути, але ж почули, він повинен бути абсолютно ем, справедливий. Далі дивимось. Чого не уникнути? І до цього теж треба готуватись. Чого вам не уникнути? Ну, дійсно, не уникнути. Тут про сім'ю все ж таки. Знаєте, коли е, всі е, з'єднаються заради однієї мети. Коли будь-чого воно там у вас може стосуватись, там будь-чого дійсно, е, планування якесь, може допомога якась, може розгляд якоїсь справи, але ж розвиток тут буде в будь-якому разі. Тож будьте всі разом. І знаєте, коли підтримка відчувається від сім'ї, все набагато легше робиться. Тож будьте от саме в такому стані, коли ми всі разом, ми всі один одному допомагаємо, і все у нас вийде. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. До чого вас готують вищі сили. Ой, як гарно. От справді, як гарно, у когось шляхи відкриваються. Лісенька, що там тобі сниться, сонечко? Що там таке страшне сниться? Все, все в порядку, можна казати? Дивіться, зміни, доволі кардинальні різкі зміни. Посилення ваше, по можливість, от знаєте, до розширення, до змін, які для когось тут збільшення статків, для когось це може бути збільшення сім'ї будь-яке. Дитинка може народитись, можете якогось звіра собі взяти на виховання, там котика або собачку, або ще когось. Це те, що, знаєте, от тільки-тільки, ну, як дає вам можливість а, якогось нового розвитку. Це гарно, це в будь-якому разі вам воно взагалі по долі. От ті зміни, які будуть відбуватись, це доленосні зміни. І ті люди, які будуть до вас притягуватися, ви будете в таких енергіях, що ви будете притягувати до себе людей, погляди, увагу. Це все тільки тому, що ви змінюєтесь, ви виглядаєте інакше. Тут якась внутрішня ваша сила, вона збільшується, і вона вже буде помітна вашим оточуючим. Приймайте це, приймайте і вчіться з цим працювати, бо це ваша доля. Всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і гарних людей поряд з вами. Обов'язково бережіть себе, будьте уважні до всього, що відбувається навколо вас, і майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока!